Всім тихої ночі, мої любі друзі. Неділя, 22 червня. А отже настав час оповідання. Продовжуємо главу про захисний балдахін для спадкоємця. У залі запанувала тиша. Навіть свічки на високих канделябрах ніби пригасли на мить. Діана повільно схилилась у поклоні, намагаючись проковтнути раптову грудку в горлі. Королева махнула рукою, до них підійшла фрейліна. Жінка у темно-синій сукні з вишитою гілкою мігдалю, сувора, але елегантна. «Ані», – звернулась Алія до неї, – «проведіть пані Діану та її помічницю до східного крила. Їх покої та майстерня вже підготовлені. Відтепер вони житимуть при дворі. І пам'ятайте, ніхто з них не має права залишати палац без мого дозволу. Ворог не дрімає». «Так, ваше величносте». Фрейліна вклонилась і жестом запросила Діану та Фрузеліну слідувати за нею. Вони рушили мовчки. Їх кроки відлунювали м'яким шелестом по мармурових плитах, а вечірнє небо за вікнами переливалось персиково-лавандовим світлом сутінків. Жодна з них не промовила ані слова. Фрузеліна щось подумки рахувала, стискаючи край свого жакета. А Діана, заглиблена в спогади, бачила перед собою не коридори палацу, а лагідне обличчя бабусі Агнії, яка колись ніжно поправляла їй пальці на першій вишивці. Зрештою коридор завершився, перед ними відкрився вузький затишний прохід, що вів до східного крила. Стіни тут було теплих рожевих відтінків, а на стелі розквітали величезні троянди, настільки реалістичні, що хотілося торкнутися їх пелюсток. Повітря мало дивний чарівний аромат. «Це улюблене крило її величності», – пояснила фрейліна, озираючись. Вона особисто затверджувала кожен візерунок на стінах. А ось і ваша майстерня. Двері розчинилися майже беззвучно. Перед ними відкрилась простора світла кімната з трьома високими вікнами до самої підлоги. Всередину линуло м'яке світло вечора та аромат квітучої сакури, гілки якої, мов рожеві дракони, звисали на лоджії. «Ох!» – зітхнула Фрузеліна. «Це неймовірно!» – ледь чутно вимовила Діана. Майстерня нагадувала сонячний храм рукоділля, вишукані станки, розкішний розкрійний стіл, три місткі комоди з безліччю шухлядок, шафа повна коробок із перлинами, рубінами, бісером, стрічками, різними гудзиками і фігурними гачками. Біля дзеркала стояв манекен, мовби вже чекав на нову магічну обнову. «Майстерня більша за весь мій бутік», – прошепотіла Діана з трепетом.
Але ті слова королеви про 14 днів, і якщо я не встигну. Фрейліна обернулася, і голос став суворішим. Покарання передбачено умовами королівського договору. Але вам надано все необхідне і навіть більше. Ваші покої ось тут поруч. Житлові кімнати виявилися затишними, оформлені з любов'ю до деталей, м'які ліжка з балдахінами, туалетні столики, власні ванні кімнати з магічною проточною водою, полички з еліксирами спокою. В кожній кімнаті був окремий вхід до майстерні, щоб не доводилось ходити довгими коридорами. Клаус, як належить поважному коту, отримав розкішне м'яке крісло з вишитими подушками, значно краще, ніж його старий плед в бутіку. А ще до ваших послуг кухар і дві покоївки. Їх можна викликати дзвіночком, якщо знадобиться щось. Не соромтесь, завершила фрейліна, зробивши реверанс, і вийшла. Коли двері за нею зачинилися, Діана та Фрозеліна одночасно зітхнули, так ніби важкий камінь спав з грудей. Фрозеліна озвалась першою. Діано, дівчинка моя, не хвилюйся, все вийде. Ти вже не та розгублена дівчина, яку я зустріла в провулку. Ти вже майстриня. Я знаю, Фрозеліно, прошепотіла Діана. Але іноді мені здається, що ця відповідальність розчавить мене як жабу. Кожна з дівчат прийняла ванну, перевдяглася в свіжий одяг і прилягла на своє ліжко, аби набратися сил перед вечором. Адже саме вночі почнеться справжнє диво. Від першої зірки до першого променя сонця вони мають розкроїти чудову тканину. Такою була умова набуття сили балдахіном, тільки створений у тиші нічної години, він стане справжнім оберегом, пологом миру і сили. Тому зараз був час не для голки, а для відпочинку. Клаус, ситий, задоволений, влаштувався на вишитій подушці в кріслі біля відкритого вікна, звідки доносився аромат нічної сакури. Він муркотів крізь сон, час від часу здригаючись від звуків королівського саду. Там уже чергував охоронець, приставлений до східного крила. Звали його Клейтон. Фрозеліна різко сіла на ліжко і звернулась до Діани. Ми сьогодні не будемо вишивати, а почнемо з крою тканини. Ти пам'ятаєш, що вона не ріжеться мечем. Для неї потрібні спеціальні ножиці, і вони зберігаються в підземеллі. Я пам'ятаю, тихо відповіла Діана. Так, казала Фрозеліна, їх створив головний радник і верховний жрець Хендляндії. Клинки з місячного сплаву, згартовані в зоряному світлі, змащені живою водою з озера тиші. Лише вони зможуть розрізати тканину.
Діана заплющила очі, уявила одразу ножиці, витончені, у формі крил, холодні на дотик, мов сам місяць. Вона не знала, чи зможе вона ними володіти, але вірила, якщо руки не тремтять, то й серце не підведе. За вікнами поступово темнішало, небо втрачало золото і наповнювалось синню, глибокою, тихою. Повітря густішало, мов шовкова вуаль, і в долині вже спалахнула перша зірка. Фрозеліна підвелась і промовила: «Діано, нам час». Вони мали зараз спуститися до підземелля і взяти оці ножиці зачаровані. Але не самі, їх вже чекав в дверях Клейтон з ліхтарем. Підземелля вже відчинено. Верховний жрець залишив ключ. Ніхто, крім вас, майстриня, не має права доторкнутись до ножиць, сказав він рівним голосом. Діана сіла, відчуваючи, як по шкірі йде хвиля холоду і благоговіння. Починалась перша ніч. І ніщо вже не буде, як раніше. Майстрині швиденько зібралися і вийшли вслід за Клейтоном. Він ішов мовчки, не озираючись, впевнено ведучи їх загадковими коридорами палацу. Кожні нові двері відчинялися без ключа, наче сама будівля визнавала важливість місії, що починалась цієї ночі. Сходи ставали дедалі вужчими, кам'яними, вже не вистеленими килимами. Настінні бра поступово замінили старі факели, що тліли зеленуватим вогнем. Повітря ставало холоднішим, з кожним кроком униз у повітрі з'являлась сирість. Спершу легкий такий натяк, а потім виразний запах каменю, моху і забутої магії. Фрозеліна несла крихітний ліхтар, обгорнутий тканиною, щоб він не давав яскравого світла. Від його полум'я на стінах стрибали та танцювали тіні. А Діана раз по раз стискала руки, щоб вони не затремтіли. Вона намагалася зосередитися на ритмі кроків Клейтона, але кожного разу збивалася. Нарешті коридор скінчився. Перед ними важкі дубові двері, обрамлені різьбленням у формі спіралі з голок, ниток і пелюсток троянд. І над ними напис: «Той, хто не творить із серцем, хай навіть не заходить». Клейтон зупинився, його рука з ключем завмерла біля замка. «Лише одна з вас має увійти. Так велів жрець. І лише одна з чистим наміром має доторкнутися до ножиць», – сказав він тихо. «Я піду», – відгукнулась Діана, ледь чутно, але дуже впевнено. Фрозеліна поклала руку їй на плече, мов передаючи частинку своєї впевненості. «Ти знаєш, що робити, дитино моя. І пам'ятай, ці ножиці не терплять сумніву».
Тоді Клейтон повернув ключ, і двері з глухим скреготом відчинилися. З темряви дмухнуло холодом. Діана ступила всередину, і камінь під її ногами здавався живим. Він м'яко пружинив під кожним кроком. Світло ліхтаря вихоплювало дивні рельєфи на стінах, зображення давніх майстрів, бабусь, дідусів і різних дівчат та хлопців, давніх гільдій вишивальниць і рукодільниць. У самому центрі кімнати, на підвищенні з чорного обсидіану, лежали зачаровані ножиці. Вони світилися м'яким світлом, немов їх хтось тримав у руках і тільки-но відклав. Руків'я у формі розгорнутих крил, леза тонкі, але гострі, мов промінь зорі. Над ними висів кришталевий купол, на якому виблискував герб Хендляндії, голка, що пронизує троянду. Діана наблизилась. Долоні тремтіли, але вона пригадала бабусю Агнію, її спокій і погляд. Заплющила очі і промовила: «Я тут, і я готова творити». Кришталевий купол розчинився, мов туман, леза блиснули, і ножиці вже лягли в руки Діани, холодні, як крига, але слухняні. Тоді десь у глибині пролунало: «Ти обрана». Коли вона вийшла, Клейтон і Фрузеліна нічого не казали, лише кивнули головою і знов рушили нагору. Тепер вони не просто як майстрині, а як учасниці давнього ритуалу. Їх чекала тканина, ніч і перший крок до створення захисного балдахіну. Цього разу не було стрибучого шовку, який чіпляється за пальці і зникає з п'ялиць, щойно відвернешся, що зморщується від подиху повітря. Павутинна матерія, яку доставили з найвіддаленішої майстерні Хендляндії, була іншою. Вона підкорялася, ковзала між пальцями, як струмок у спеку, тиха, прозора і слухняна. Діана провела долонею по її поверхні і відчула м'яке тепло, що ледь-ледь зійшло зі шкіри. Матерія приймала її дотик. Жодного спротиву, жодного напруження, ніби чекала саме на ці руки. І тоді дівчина зрозуміла, чому королева обрала саме цю тканину для балдахіна свого спадкоємця. А Фрузеліна тим часом розгорнула полотно на великому розкрійному столі, обережно фіксуючи край спеціальними затискачами. На кожному з них було викарбовано маленький символ – знак захисту, знак світла, знак благословення. І тільки-но останній фіксатор став на місце, у кімнаті запанувала тиша, глибока, мов у храмі. Діана підійшла до столу, в руці зачаровані ножиці, їх леза мерехтіли відблисками першої зорі, яка вже заглядала у вікно. «Готова?» – спитала Фрузеліна. Діана не відповіла. Вона лише злегка нахилила голову і розпочала. Лезо торкнулося тканини, і вона, мов підкорившись заклику, сама почала розходитись, плавно, без зусиль. Жодного опору, жодного натяку на спротив, лише м'який звук, схожий на подих, і полотно вже розпускалося рівним шляхом, наче знала свій крій наперед.
«Вона розуміє тебе», – прошепотіла Фрозеліна, не зводячи очей від процесу. «Ця матерія дуже жива і чуйна. Вона тече, як пам'ять». Кожен розріз ставав наче заклинання, кожен фрагмент – початком великої історії. Коли Діана завершила, на столі лежали рівні частини балдахіна. Вона відклала ножиці, її пальці трохи тремтіли. Це не від страху, а від наповненості. Всередині розливалось відчуття дива. Так, ніби вона провідник між світами, між небом і землею, між майбутнім і минулим. Ранкове світло поволі ковзало підлогою, коли Фрозеліна знов розгорнула крій. Цього разу повністю. На столі лежало 6 окремих полотен. Кожна чекала своєї миті. «Зазвичай балдахіни роблять з двох шарів», – задумливо сказала вона, обводячи поглядом тканини. «Один для краси, інший для функціональності. Але королева Елія наказала інше. Її балдахін має бути триєдиним – містити спокій, міць і тишу. Складна задача перед нами». Дизайн королівського балдахіна був розроблений верховним жерцем Хендляндії спільно з радою чарівних майстрів усіх гільдій, як відповідь на нові загрози, що насувалися за меж держави. Якщо раніше королівські діти зростали в мирі і спокої, то тепер на їх долю чекали буремні часи. Сусідні королівства почали воювати за ресурси і землі, стираючи кордони, знищуючи міста і вбиваючи спадкоємців. Тому для ще ненародженого сина або доньки королеви був запланований не просто полог, а магічний захисний оберіг, створений за давніми канонами вишивального ордену. Цей балдахін матиме двосторонню триярусну конструкцію. Усього 6 полотен. Зовнішні шари символізують спокій, міць та тишу. Внутрішні – пам'ять, спадок та захист. Всі частини будуть шиті попарно, а завершенням стане ритуал об'єднання трьох граней пологу. Задня центральна частина, тобто зовнішня сторона, на ній розташована герб Хендляндії. Велична троянда в п'яльцях. Стеблом слугує золота голка, спрямована донизу. Ножиці з перехрещеними лезами під бутоном – символ рішучості та дій. Їх вушка утворюють листя троянди. Навколо герба вишитий ланцюг із золотої нитки, інкрустований вкрапленням діамантів, що блиматимуть при світлі. Над гербом королівська корона, вишита об'ємним гладівим швом з металізованими нитками. Ця композиція слугуватиме як знак влади та обраності, а також міститиме таємний активний магічний щит. На лівій та правій частинах захисні руни, вишиті у формі шахової комбінації. Розташовані вони за спеціальною схемою, щоб кожна руна підсилювала іншу, утворювали енергетичну сітку, що відштовхує злі наміри, отруйні думки та чаклунські виверти. Це не просто орнамент, а формула оборони, що діє навіть уві сні.
Внутрішня сторона пологу. Вона розроблена як магічна карта Хендляндії з максимальною деталізацією. Нанесено усі міста, річки, гори, ліси. Кожен регіон має свою вишиту печатку, символічне відображення його сили. Зображення не статичне, при певному куті світла або дотику вишивка оживає, нагадуючи про велич держави. Ця карта, ця частина має подвійну функцію. Магічна, тому що країна дивиться на немовля і оберігає його. І виховна, щоб малюк з перших днів починав несвідомо вбирати знання про свою спадщину. Етапи створення балдахіну. В першу чергу розпочинається вишивка герба на задній центральній частині. Потім шахові рунічні ряди на боках. Після цього створюється внутрішній шар, особливо карта Хендляндії. Кожна пара полотен зшивається вручну, особливою ниткою, освяченою в Срібному озері. Фінальний етап – це ритуал об'єднання трьох сторін пологу, що здійснюється вночі при світлі повного місяця. Він активує вишиті закляття та об'єднує силу тканини, магії та наміру. Такий деталізований опис пологу було надано для того, щоб ви зрозуміли масштаб роботи і скільки часу потребує така праця. Перша ніч минула як мить, наче тільки-но зоря торкнулась неба, а вже крізь вікна майстерні почали пробиватися перші промені сонця, ніжно торкаючись підвіконь, розливаючи по тканинах тепле золото. А наша Діана, зігнувшись над столом, сортувала ниточки – золоті, срібні, шовкові, з чарволокном, а окремо найрідкісніше наповнені енергією північного сяйва. Фрозеліна ж обережно перекладала інструменти назад у спеціальні скриньки з оксамитовим оздобленням. Ножиці, голки, мірні стрічки. Все мало лежати суворо в своїй комірці. «Все, досить на сьогодні», – тихо, але твердо промовила Фрозеліна. «Треба відпочити. Ми навіть з тобою не помітили, як ніч пролетіла». Діана кліпнула очима, її погляд ковзнув до вікна. І справді, схід уже залив небо ніжним персиковим світлом. Час зник, пролетів, промайнув. І тоді Фрозеліна додала вже зовсім іншим тоном. Цей полог – підступна річ, і не лише через складність вишивки. Багато хто вже намагався створити його до нас, і багато хто втратив свої сили. «Ти про це знала?» – прошепотіла Діана, відчуваючи, як у грудях стискається щось крижане. «Знала», – кивнула майстриня, але дізналася лише від одного старого ченця. Під час роботи над цим пологом прискорюється час. Його не видно одразу, але поки ти вишиваєш, світ за межами твоєї кімнати живе і старіє. Від цього і втрати. Бо чаклун чи майстриня не встигають зупинити процес. Вони втрачають роки життя, не усвідомлюючи цього.
І королева про це нам нічого не сказала, здивувалась Діана, стискаючи шовкову нитку в долоні. Її величність не говорить більше, ніж вважає за потрібне, сухо відповіла Фрузеліна. Можливо, випробовує, а можливо, не хоче, щоб ми злякались. Але ми маємо бути мудріші. Слід уважно стежити за ритмом світу. І за Клаусом. Він дуже чутливий до змін. І вони замовчали. Лише годинник у кімнаті тихенько цокав. Ми впораємось, нарешті мовила Діана, вже стоячи біля свого ліжка. Але будемо працювати не лише з голкою, а й з часом. Спостерігати, рахувати і пильно контролювати. Саме так, моя дівчина, підтвердила Фрузеліна. Спочатку ми маємо виграти битву із спокусою втратити відлік, а потім і зробимо полог. Вони згасили світло, зашторили вікна і лягли відпочивати. Не просто, а щоб зібрати сили для другої ночі створення балдахіну. Майже половину дня наші майстрині проспали, а точніше крутилися в ліжках, стиснуті дивними снами, схожими радше на видіння. Діана, та, що завжди спала, мов дитя під шум дощу, цього разу сопіла, зчепивши руки, ніби боролась з кимось невидимим. Їй снилося, що час – це істота, схожа на птаха з блискучими годинниковими крилами. Він летів попереду, а вона бігла, пірнала в річки, продиралась крізь зарості, але не встигала. Птах лише кидав на неї тінь, що опікала плечі, і на очах дівчини зникали сторінки з календаря. Діана заплакала у сні, прошепотіла крізь сон. «Не встигну, не встигаю, не встигаю». А Фрузеліна ж навпаки, спала з виразом обличчя, який, здається, міг злякати навіть самого часу. Уві сні вона схопила його за шию, як кішка капосного кошеня, і притиснула до грудей. «Ти, мій хороший, зараз я тебе на ланцюг закую», бурмотіла вона вголос, стискаючи подушку. «І в скриньку, і на ключик, і в кишеню. І все, не втечеш». Клаус, на відміну від них, не спав. Він сидів на гілці сакури, втупившись у небеса, що грали рожевим і лавандовим. Його пухнастий хвіст час від часу сіпався, знак глибокої концентрації. Котик розумів, якщо балдахін не буде створено, ритуал пройде не лише крізь Діану, а й крізь нього. Адже він став її фамільяром, не просто супутником, а частиною її магічного поля. Тож Клаус намагався думати як час. Ланцюг. Фрузеліна бурмотіла про ланцюг, муркотів подумки кіт. Може, це має бути не з металу? З подій, з речей. З чого зробити той ланцюг для часу? Він стрибнув на перила лоджії, оглянув сад і завмер. Точно! Як я міг про це забути, старий дурень! Вдарив Клаус себе по голові, зістрибнув на підлогу і зібрався вийти в коридор.
Що задумав цей капосний кіт? Який він знайшов вихід порятунку своїй господині? Про це ви дізнаєтесь у наступній частині в суботу. А зараз дякую всім за увагу, хто дослухав казку до цієї частини. Бережіть себе і своїх рідних і звертайте увагу на повітряну тривогу. До побачення, до нових відео. Па-па!